Ми вирішили е, зробити такий е, заклад, де можна насолодитися гарною атмосферою, е, скуштувати смачні страви, відпочити з друзями. Е, ну, в Херсоні це необхідно, тому що зараз така ситуація напружена. Треба хоч колись відпочивати і розслаблятися. Ми так надихнулися <laughs> цією подією, що вирішили, що е, Гуска буде гарною назвою, і це буде таким символом супротиву, символом стійкості для херсонців. Ми дуже хотіли працювати. От ми дуже хотіли, у нас було непереборне бажання відкриватися, тому що, ну, а хто, якщо не ми? У нас зараз в Херсоні дуже мало місць, де можна от просто від, прийти і відпочити душею, от е, забути оці всі проблеми, бахи, бабахи і трошечки <laughs> відпочити.